Ви дивитеся найвагоміше шоу України. Учасникам потрібно протягти автомобіль на відстань 400 метрів. Микола та Сашко лідирують, але до фінішу ще більше 100 метрів. Тим часом найсильніша дівчина проекту Женя йде останньою. Дівчині заважає страшний біль, адже на старті вона зробила помилку. Недостатньо розігрівшись, різко потягнула авто. Я різко рванула, я Я все, я сразу почувствовала, що просто где-то в поясниці і набути щелчок, Я такой, опа і все, але зважати на біль має часу, Женя не зупиняється, і тільки посилює травму, яку вже собі спричинила. ситуации я оказался один против всех. Этот конкурс был чрезвычайно важен для меня выиграть его. И показать всем остальным, что меня хрен сломаешь. Пусть боятся меня. Зараз ти маєш виключне право самостійно обрати собі партнера, з котрим ти будеш проходити змагання. І це може дати тобі серйозні шанси на перемогу. Але це ще не все. Також зараз ти сам маєш розподілити інших учасників по парах. І для цього у тебе є п'ять хвилин. Пріс очень серйозний. Дійсно, з ким ти в парі очень впливає на результат любого сорівнування. У Миколи не лишилося на проєкті друзів. Тому зараз йому дуже важко обирати собі партнера. На сто відсотків я знав, що Коля обережений. Думаю, що дуже була б задоволена Аніта, що два її там підлеглих перемогли в цьому конкурсі. Очень хотілося наказати. Женьку где-то внутри и поставить ее именно свали, зная ее теплые отношения а с Я стояла и думала о том, что кто, как, как поступит сейчас Коля. Дали право самостоятельно выбрать себе партнера, непонятно для каких конкурсов, и в, в будущем. И дали полномочия разделить всех остальных на пары. Я готов. Будь ласка, скажи, кого ти обрав собі в партнера? Собі в партнери я візьму Сашу. Можеш пояснити, чому? Я думаю, з стоящих тут людей він найсильніший учасник. Ну, Подивімо, що вийде з цього союзу, так сказати. Я не зрозумів його логіки, як він так вирішував. А ладнобагато было сикавейшее, а я думаю, были в одній паре, а один против одного. Будет действительно очень интересно посмотреть, как нам удастся сработать, скажем так, слаженно или у кого-то, я думаю, именно у него крякнут коленки в какой-то определенный момент. Я хочу на это посмотреть, я хочу смотреть ему в этот момент в глаза. Потому что глазами мы с Сашей очень редко стали последних пару дней встречаться. Ну а дальнейшие пары я распределил следующим образом. Ленов с Андреем. Миша, Валя и Женя, Галя. Задачей было, чтобы мужчины не остались с мужчинами, то есть разбить это все. Мужчина, женщина, мужчина, женщина. Это все, чем я руководствовался. Я очень рада, что мне достался Андрюша. Я очень хотела быть с ним в паре в этом конкурсе. Я думаю, мы сможем эффективно поработать. Тож у завтрашньому випробуванні братимуть участь чотири пари. Сашко та Микола найсильніші учасники табору. Проте чи зможуть вони порозумітися? Андрій та Олена згуртована пара, але в Андрія травмована нога. І це зменшує їхні шанси на перемогу. Валя та Михайло звикли розраховувати тільки не самих себе. Але, об'єднавшись, можуть стати найсильнішою парою. Галя та Женя, яку називають найсильнішою дівчиною проєкту. Однак вона щойно зірвала спину, і це може завадити їй отримати перемогу. Але цього б не сталося, якби перед початком випробування Женя достатньо розігрілася. Существують дві важні будь-якої тренування, про які часто забувають: це розмінка і розтяжка. Обов'язково виконуйте їх перед началом якої тренування. Для разминки достаточно 10 минут ходьбы в быстром темпе, 15 приседаний и нескольких поворотов корпуса. Затем поднимите основные мышцы вашего тела. Мышцы ног и мышцы корпуса. Таким образом вы подготовите тело для дальнейшей нагрузки, а главное – предотвратите возможные травмы. Мы начинаем с разминки. Чем она больше, немножко вы увеличиваете время разминки, тем лучше вы готовите свой организм к дальнейшей нагрузке. Сашко теперь тренируется за индивидуальную программу. Хлопать уже много скинул. І надалі втрачати вагу йому все важче. Тому Ігор значно посилює навантаження. Він найлегкий учасник проєкту на даний момент. І мені хочеться, щоб цей чоловік дійшов до фіналу. Да. Да. Минулого тижня Олена лед не вилетіла з проекту. Її врятував Сашко. Тому зараз жінка докладає максимум зусиль на тренуваннях, аби скинути якнайбільше. Низькі результати минулого зважування приголомшили учасників та їхніх тренерів. Аніта посилила навантаження у кілька разів, і тепер її підопічні працюють на межі можливостей. Послідні. 15. Мишаня, добро пожаловать. Пять, на меня. Шесть. Да можно и так, на кроссовок. Семь, попу опусти. Восемь. Я тебя прошу, чтобы ты не просто на меня смотрел, а чтобы ты попу опустил. Девять. Давай, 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 давай. Давай, сел вниз. Сейчас. Сел вниз. Сразу. Девять. Десять. Попу опустил. Одиннадцать. Делай. Двенадцать. Делай. Вниз. Вниз. Нет, на меня смотри. Когда ты смотришь на меня, то ты опускаешь таз. Опустился. Тринадцать, четырнадцать, пятнадцать. Сачок. Последний раз. Последний раз. Не сачкуй а назад отставляй ровно. Раз, два. Еще. Три. Четыре. Пять. Делаешь. Шесть. Спина. Спина. Семь. Делаешь. Делаешь. Мішав Сто. Восім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Двинадцять. Тринадцять, чотирнадцять. Последній раз! Гей! Мен! П'ятнадцятий раз. П'ятнадцятий раз. Штрапний. Раз, ще, два, ще, три. Аніта зосередилася на тренуванні мишка і не помітила, що в її команді назрів несподіваний бунт. Все. Женя встала mm -hmm. Женя Почему? Mm -hmm. почему? Mm -hmm. Ти устала? Встала. Mm -hmm. Женя встала. боку поведінка Жені схожа на звичайні примхи. Ніхто не знає, що насправді дівчина терпить не в гамовний На випробуванні через власну необережність вона надірвала спину, але нікому про це не розповіла. Женя боїться, що лікарі заборонять їй тренуватися, а це означатиме тільки одне. Поганый результат на сваживании та да вылет с проекту. Просто тяжело или что? Просто физически тяжело. Просто тяжело. Ребят, еще раз напоминаю, это не по урок. Вам должно быть тяжело. Вам не нравится просыпаться с утра? Вам должно не хотеться просыпаться с утра. Вы не проснулись в лагере, там, где вам можно встать в 12 часов, вам принесут ужин, потом вы пойдете на массаж. Нет. 6 часов в день тренировок. Режим. Вот ваша задача на данный момент. Не должно быть легко. Жень, как только тебе станет легко и тебе станет в кайф, позанималась и ушла с удовольствием, будет означать, что ты стоишь на месте. Должно быть все время тяжело. Долаючи біль, Женя продовжує мовчки тренуватися болела очень сильно вечером на тренировке я уже плакала я реально не могла уже сделать то что нужно было потому что не могла повернуться не могла присесть но работать я в любом случае буду как бы я уходить сюда не собираюсь и как минимум тройка то есть... простите так легко вы от меня не отделаете Женя жадея перемоги у наступному випробуванні але не впевнена у своїй партнерці. Микола поставив їй до пари Галину, в якої травмована нога. Я звикла на всіх конкурсах бути в сильному составі, как би, бы, ну, фізичному. Тобто, і и... я не знаю, що завтра буде. Якщо завтра буде якийсь конкурс, зв'язаний з ну, силовою, то как би, бы, ну, я не думаю, що вийде щось таке хороше. Як как бы, у Галі теж проблема з ногою. Для Андрія призи наступного змагання, які для жені можуть стати рятувальними. Адже другий тиждень поспіль він тренується самостійно без аміти, бо вважає її тактику занадто жорсткою. Він займається отдільно від от моєї команди, від от мене. І це вже стало відповідною проблемою. Випробування починається наступного ранку. Але щойно приїхавши на місце, учасники розгубилися і почали висувати найнесподіваніші припущення. Валя, політа! Палітає. Бантажівку ми тягнули. Тягнули вже ми легкові автомобілі. Залишилось тільки літаки потягнути. Для Андрія аеродром особливе місце. В минулому вин вишковый летчик. Ну вообще очень приятно, такое какое-то сейчас состояние. Когда дрожь по спине пробежала, когда вот это все увидел. Так ну классно, прикольно, конечно. Миг-25 это вообще а, это супер. Такие, это единственный генерал. самолет, который забирается на 25 тысяч. 25 на 25 тысяч. Они летают, как космонавты Я в этих самых. Да. Они в компенсируют костюмах летают Вот этих. ходу то Миг-25. Я сподіваюся, що це все-таки просто екскурсія. Тянуть з я не хочу. Сьогодні ви будете не самі. У вас буде партнер. І ви будете в прямому сенсі прив'язані один до одного. Перемога одна, а от переможців сьогодні буде двоє. Пара, яка переможе, отримує імунітет і мінус один кілограм. Як розподілити їх між собою? Ви вирішите самі. Я сравню імунітетка в екзаміни в університеті. Блін, здаш, не зніздаш все. Я выгоняю с университета, и жизнь твоя меняется. В моей ситуации иммунитет – да это все. Когда за тобой входятся семь человек, там сидят с ружьями, некоторые там где-то повыше, со снайперской, кто-то там из-за угла с лопатой тебя ждет. Иммунитет, а тут ты чик и в каске. Тебе все равно, как говорится. Поэтому я хочу иммунитет. Я хочу иммунитет каждую неделю. На минулому випробуванні Микола отримав виключне право розподілити учасників напарень. Собів напарники він обрав Сашка, найсильнішого суперника, який зараз може допомогти йому отримати жаданий приз. А тепер увага завдання. Перед вами труба, на яку намотаний трос. Вам потрібно якомога швидше, перелізаючи через трубу, розмотати таку кількість тросу. Аби ваша пара змогла дістатися фінішу. Я наголошую, розмотувати все не обов'язково. Готуйтеся до старту. Жені налаштована вкрай рішуче. Їй потрібна лише перемога і бонус на зважуванні, адже вона панічно боїться, що через хвору спину їй заборонять тренуватися, і вона мало скине. Конкурс для мене був вообще плівовий. Такі призи імунітет і мінус один за такий конкурс. Блін, реально. Ну як це? Ну як це? Шамий рост метр після ти. Самостоятельно я в отові не перепригну. що мені і пригать не можна. Галина на відріз відмовляється від участі у змаганнях, і Жені нічого не залишається, як погодитися і втратити останню можливість підстрахувати себе цього тижня. я понимаю, что у некоторых длина ног, извините, почти где начало корней моих зубов. Я очень надеюсь, уже Женя не расстроилась, потому что ей бы валить и валить до конца. Если бы я стала в паре, допустим, Саша, мы бы, я не знаю, за пять минут бы его сделали. Отже, стартовать будут лишь три пары. На старт! Вагон! Починаем! Микола та Сашко найсильніші гравці проекту, які частіше за інших перемагали у випробуваннях, але віднедавна вони ворогують і майже не розмовляють один з одним. Відсутність порозуміння може завадити їм перемогти. Олена та Андрій. Вони навпаки жодного разу не виходили зі змагань переможцями, проте мають перевагу. Їхня пара це тандем стратегія. Ми порахували, було 80 намотаних кілець цієї мотузки. Я прикинула, що одне коло мотузки було десь в районі 80 сантиметрів метра. І відстань, яку нам треба було подолати, була десь в районі 40-42 метрів. І ми просто почали рахувати, перестрибувати, рахувати. Валентина и Михайло они одинаки, і звикли боротися за себя отдельно, Але сейчас об'єднавшись, цілком может конкурировать и с сильными суперниками. Когда Любава только объявила условия конкурса, мои ощущения того, что я обязан сегодня победить, и я обязательно выиграю этот конкурс, они а только усилились, потому что я подумал, ну кто чисто теоретически, физически может быть сильнее? Вроде как никого нет. Сила та витривалість у цьому випробуванні не головні. Взаємодія от завдяки чому одна з пар зможе виграти. Саме так поки діють Михайло та Валентина. Валя смішеді очі сплачена. Очень ну какбині п'я поначалу просто в такому тандемі переступали вместе, і через Через этот бум було добре. Было действительно хорошо. Мне было легко залазить наверх, но тяжело было спускаться вниз. А ей было наоборот, ей было тяжело залазить наверх, но легко было спускаться вниз. Под низом пролазить под палкой. Метражом прям мотают. Чтобы не запутаться, куда момент она начала наматывать на руку веревку. То есть моя задача была помогать ей самому перепрыгнуть, помочь ей и она в этот момент наматывала каждый моток еще себе на руку. То есть веревка не путалась под ногами, и, соответственно, ну, тоже было легче, можно было делать какое-то ускорение, более быстро перепрыгивать. Если бы перед конкурсом, скажем, нужны были делать какие-то предположения или еще что-то, я думаю, букмекеры отдали бы все в нашу пользу процентов на 85-80. Второе место бы по букмекерским раскладам заняла бы пара Миша и Валя. У мене в руках була веревка, Тут я понимала, як как би бы, треба вивернутися так, щоб вона далі ще більше не запуталась. Микола вирішує зробити першу спробу дістатися фінішу. Сашко із цим не згодний. Йому здається, мотузка ще за коротка. Нєдостані. Однак чоловіки принципово не розмовляють один з одним. Вот, oh. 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 она намазает, а ты хорошо. Дина, mm. сухора. <ривши> Спроба фінішувати першим и провалом. Когда мы первый раз пошли проверять длину и потеряли на этом довольно-таки солидное количество времени, это был момент, что мы запутались. Мы запутались в этой веревке, куда ее, как она свалилась, комком. То, что мы так и не разобрались в том, как же его лучше поступить и как лучше пройти этот конкурс, заключалось именно в том, что мы мало общались. Решта участников не наваживаются спробовать довжину троса. Я начал сразу говорить Вале: что давай мы попробуем, потому что ну, вероятность того, что мы можем выиграть. Валя сказала: нет, я думаю, что еще мало, да, еще пару раз. Будете пробувати. Олена та Андрій вирішують ризикнути і починають розмотувати мотузку. Мало мало навіть не половину. Дивіться після перерви, чи зроблять Сашко та Микола другу спробу і чи дістануться фінішу першими. Та зважування, якого ще не було на проекті. Тринадцятий тиждень б'є рекорди і розбиває надії. Не пропустіть.